Сьогодні поговоримо про пульсові зони. Це є неймовірно важливою частиною тренувального процесу, структурою тренувального процесу, тобто як тренувальний процес структурується, від чого ми відштовхуємося і які задачі вирішуємо. Ви просили, ми знімаємо відос про пульсові зони. Перше, що необхідно розуміти, що всі ми різні. Що я маю на увазі? Що для когось, наприклад, пульс сто п'ятдесят ударів буде вирішувати одну задачу, для когось це, наприклад, буде аеробною зоною, для когось сто п'ятдесят це вже буде майже пано, можливо і так. Для когось темп чотири хвилини на кілометр – це спокійний, легкий темп, який вирішує задачу розвитку аеробного порогу, наприклад, аеробної бази. А для когось це вже пороговий пульс на його пано. Тобто це така максимально критична точка. Хтось взагалі не може цей пульс, цей темп розігнати. Треба розуміти, що темп – це лише другорядний момент. Основний момент в метаболічних тренуваннях – це є саме пульс, саме пульсові зони. Отже, зараз ми розберемо, як правильно визначити свої пульсові зони, навіщо вони потрібні вам і як формувати тренувальний процес, відштовхуючись від своїх пульсових зон, а також якими датчиками чи пристроями вимірювати свої пульсові зони. Ось уявіть, у нас є два атлети. Атлет номер один і атлет номер два. Ми попросимо їх пробігти п'ять кілометрів з однаковим темпом. Наприклад, це буде чотири хвилини на кілометр. Атлет номер один пробіжить ці п'ять кілометрів з темпом чотири і матиме пульс, наприклад, сто сорок п'ять ударів. Атлет номер два пробіжить теж ці п'ять кілометрів з темпом чотири нуль і матиме середній пульс сто сімдесят ударів. В чому різниця? Атлет номер один, працюючи на пульсі сто сорок ударів, скоріш за все буде розвивати свої аеробні якості. Атлет номер два буде розвивати, скоріш за все, свій пано. Чи, наприклад, анаеробні вже якості. Це залежить від того, де у цієї людини анаеробний поріг. Якщо, наприклад, анаеробний поріг там сто сімдесят п'ять ударів чи сто сімдесят, таким чином людина розвиває свій пано, тобто працюючи на порозі. Якщо поріг нижче, то розвиває вже свої анаеробні якості. Тобто, розуміючи свої зони, ви розумієте, яке тренування для чого ви робите, що цим чином ви розвиваєте. Якщо ви хочете бігати на довгі дистанції, перш за все вам потрібно розвивати свої аеробні якості. А, наприклад, працюючи сильно на високому пульсі, ви будете розвивати свої анаеробні якості. Тобто на більш короткі дистанції, так і не дізнаючись, що ви стали там класним бігуном на короткій дистанції, тому що ви бігаєте на довгій дистанції. Також на інтенсивність, на темп можуть впливати різні фактори, такі як вітер, гірки, біг в, там, в гірській місцевості. Ну, це теж гірки, але мається на увазі, що прям трейл-ранінг. Умовно кажучи, якщо ваша задача там бігти на пульсі сто сорок ударів, наприклад, то темп ваш буде відрізнятися від бігу на шосе по ровному асфальту і також буде відрізнятися від бігу в горах по трейлу. Це і ще раз говорить про те, що пульс є одним із основних маркерів контролю інтенсивності тренування і вирішування тієї чи іншої задачі. Це дуже важливо. Також важливим фактором, який впливає на пульс, це є тепло. Можливо, ви помічали, що коли ви бігаєте в жарку погоду, ваш пульс е, дуже сильно зростає. Чому так відбувається? Охолодження організму завжди є першочерговому пріоритеті. Тобто, щоб ви не перегрілися, організм перш за все ставить задачу відносно будь- будь-чого – це охолодити організм. Таким чином, кров з м'язів іде до шкіри, щоб охолодити її. Він забирає, відповідно, і кисень, який з кров'ю доставляється до м'язів. Таким чином, організму потрібно більше проганяти кров, щоб більше кисню доставити і туди, і туди. Відповідно цього збільшується пульс. Дуже просто. Тепло теж впливає на ваш пульс, на те, в яких зонах ви працюєте. Тому, виходячи з цього, ваш темп на в більш жарку погоду теж буде змінюватися. У нас взагалом є тренування двох типів: це метаболічні та специфічні. Метаболічні тренування – це ці тренування, коли ви орієнтуєтеся саме на пульсові зони. Тобто ви орієнтуєтеся на розвиток тої чи іншої якості. Тобто ви розвиваєте аеробну ємкість, наприклад, ви працюєте над покращенням свого пано, порогу анаеробного обміну, ви розвиваєте, ну, взагалом анаеробний гліколіз, наприклад. Різні задачі, які вирішуються саме відштовхуючись від пульсових зон. І є специфічні тренування, це тренування, які вже контролюються більше по темпу, скажімо так, підводящі тренування вже до змагань. Тобто ви вже знаєте свою метаболічну вартість тренування, ви вже за довгий період підготовки, ви вже розумієте, що на такому темпі у вас такий-то пульс, і знаєте, в яких зонах ви знаходитеся. І коли ви підводитесь вже до старту, до змагань, ви орієнтуєтеся вже більше по темпу. Це є специфічні тренування. Організм виділяє два основних таких режими роботи. Це Аеробне і анаеробне, тобто з використанням кисню і без використання кисню. У нас є два пороги. Це перший порог аеробного обміну, другий – це поріг анаеробного обміну. Між ними знаходиться така змішана зона. Про що це говорить? Поріг аеробного обміну, тобто перший поріг, до нього організм працює в доволі таки низькій інтенсивності. Він працює з використанням жирів і вуглеводів. Десь до порогу використовують приблизно, це зараз дуже приблизно, п'ятдесят чи навіть шістдесят на сорок, п'ятдесят на п'ятдесят жири і вуглеводи як джерело енергії. Коли ми підвищуємо інтенсивність, жири у нас виключаються, з потрошку виключаються як джерело енергії і використовуються більше вуглеводи. Оцій змішаній зоні між першим і другим порогами використовується десь сімдесят вісімдесят відсотків вуглеводів і двадцять відсотків жирів. Це зараз дуже відносні цифри, тому ну, у кожного вони індивідуальні, це виявляється на тестуванні. Якщо взяти таку середнє по палаті, це десь так. Після другого порогу анаеробного обміну використовуються тільки вуглеводи, жири там не використовуються. Таким чином, чим більша інтенсивність тренування, тим е, менше продуктивним ви можете бути. Я зараз не буду розповідати про е, вплив там жирів і вуглеводів саме на організм, бо це тема для окремого відео. Просто основне, що потрібно розуміти, чим більша інтенсивність, тим менше жирів ви використовуєте і менше працездатності ви можете видати. Тому вам потрібно розуміти, де у вас знаходиться перший поріг і де у вас знаходиться другий поріг. І відповідно від цього розраховувати тренування. Для новачків я рекомендую, якщо ви взагалі тільки починаєте бігати, ось тільки знайомитись, сто відсотків ваших тренувань мають бути до першого порога, до порога аеробного обміну. Для чого це робиться? Для того, щоб збільшити аеробний об'єм. Ось коли ви будуєте будинок, це як фундамент. Ось уявіть, що перший поріг – це ваша підлога, ваш фундамент, другий поріг – це вже ваша стеля. Ви не починаєте будувати будинок зі стелі, вірно? Тому почніть з основного, з фундамента. сто відсотків ваших тренувань мають бути низькоінтенсивні. Це дуже важливо. Є такий, ну, загальний принцип, це вісімдесят на двадцять. Я думаю, кожен із вас чув цей принцип. Тобто вісімдесят відсотків тижневого об'єму тренувань мають бути легкими до першого порогу. двадцять відсотків до пано. Чому це важливо? Тому що, перепрацьовуючи на високій інтенсивності, ви можете і травмуватися, і погано відновлюватися. Це все є такими факторами, які будуть впливати на вашу продуктивність. Дуже це важливо зрозуміти. Працюючи більшу частину своїх тренувань на легкій інтенсивності, таким чином ви будете безпосередньо розвиватися. двадцять відсотків тренувань складних, вісімдесят відсотків тренувань легких. І дуже важливо розуміти оці зони своєї інтенсивності, бо, на жаль, багато хто тренується по принципу, якщо я сьогодні не упоровся і не вмер, це означає, що я погано потренувався. Це не так. Не робіть так, будь ласка. Тепер переходимо до основного. Як зрозуміти, на якому пульсі тренуватися саме вам? Як виявити ці зони? Три методи, ось, яким можна скористатися, виявити зони. Перший – це е, доволі поганий метод, не рекомендую його використовувати, це двісті двадцять мінус вік. Він є досить неточним, це вже перевірено на власному досвіді, на досвіді роботи з людьми, тому краще не розраховуйте по такому методу, бо там є дуже велика похибка, прям там до десяти-п'ятнадцяти ударів може доходити, і таким чином ви будете працювати не на ту якість, яка необхідна, робити, ну, зовсім не те, що плануєте розвивати. Тому категорично не рекомендую. Другий варіант – це зробити польові тестування. Щоб розрахувати зони, вам потрібно зробити тест на максимальний пульс. Це робити, ну і не скажу, що доволі просто, але не складно. Вам потрібно наступне. Якщо ви новачок, тобто ви прийшли прямо з нуля, вам потрібно зробити спершу десь два місяці тренувань, регулярних тренувань легких, тобто там в пульсовій зоні там точно до ста сорока ударів, тобто щоб вам було легко. Легко – це коли ви біжите і підтримуєте розмовний темп. Тобто ви можете спокійно бігти і розмовляти під час цього процесу. Це один із маркерів інтенсивності тренування – розмовний темп. Другий момент – це коли ви відбігали ці два місяці, ви починаєте наступний місяць трошки включати такі темпові тренування. Тобто працюєте умовно там два тренування на тиждень, ви підвищуєте інтенсивність, так, щоб ви два тренування бігли там в пульсі трохи вище, там, де вам вже трохи складно розмовляти, коли ви біжите. Ось десь по такому принципу. Але вони мають бути більш короткі. Ось. Якщо ви бігали, наприклад, годину в легкій інтенсивності, то такі тренування я рекомендую робити там тридцять хвилин. Знову ж таки, повертаємося до схематики вісімдесят на двадцять. Пам'ятайте. Тобто, перші два місяці ваші тренування сто відсотків легких, наступний місяць вісімдесят на двадцять. Це дасть змогу якось попередньо підготувати організм і опорно-руховий апарат до більш складніших навантажень.
Далі ви можете після трьох місяців зробити тестування. Тестування яким чином можна зробити? Ви виходите на стадіон, чи, наприклад, навіть це може бути бігова доріжка, але це трошки травмоопасно може бути, бо ви можете не зреагувати. І ви робите е, наступний тест. Що потрібно? Е, за день до тесту е, не тренуватися або зробити якесь дуже легке, коротке тренування. Не робити тестування, якщо ви там захворіли, чи у вас є якась травма. Тобто ви повинні бути, так сказати, у повній бойовій готовності. Переходимо до самого тесту. Це десять хвилин розминки. Перше, чотири хвилини ви біжите дуже легко, дуже легко. Потім чотири хвилини робимо такими чотири підходи. тридцять секунд – це прискорення на вісімдесят відсотків від максимальних зусиль. Так, це дуже суб'єктивно. Тобто ви повинні розуміти, де у вас ось сто, де вісімдесят, де дев'яносто, плюс-мінус хоч би. Ви біжите на вісімдесят відсотків ці тридцять секунд, тобто ви розумієте, що ну, от ще двадцять відсотків запасу є. Потім тридцять секунд дуже легко. І таких робите чотири підходи. тридцять, тридцять, тобто чотири хвилини. І дві хвилини знову дуже легко. Це у нас вийде десять хвилин. І потім починаєте сам тест. Сам тест складається з дистанції один кілометр, тисячу метрів. Ви робите наступним чином: двісті п'ятдесят метрів. Якщо це стадіон, то це якраз двісті п'ятдесят метрів, це одне коло. двісті п'ятдесят метрів, одне коло на стадіону, ви біжите на вісімдесят п'ять відсотків від максимальних зусиль. Потім без паузи, без зупинки ви біжите дев'яносто відсотків, потім дев'яносто п'ять відсотків і останнє коло на сто відсотків. І ще раз. вісім, е, у вас ваша дистанція – це тисяча метрів. Стадіон – одне коло, наприклад, двісті п'ятдесят метрів. Якщо так е, є, що у вас стадіон там двісті метрів, то може бути двісті метрів, не критично. Ви біжите перше коло вісімдесят п'ять відсотків, друге коло дев'яносто, дев'яносто відсотків, третє дев'яносто п'ять відсотків і останнє, як то кажуть, на всі бабки. Це е, є перший етап тесту, і по е, показникам ви фіксуєте свій максимальний пульс. Тобто ви бачите по годиннику, по датчику, який у вас він зловив максимальний пульс. Потім ви робите відновлення п'ять-вісім хвилин е, в дуже легкому, спокійному темпі, відновлюєтесь повністю як на розминці.
І повторюєте цей тест без ось цієї розминочної частини, там де тридцять тридцять, теж так само тисячу метрів, чотири кола, так само повторюєте. Чому краще повторити? Бо ви вже після першого етапу ви трохи відкалібруєтеся і будете розуміти, де у вас вісімдесят п'ять відсотків, де дев'яносто відсотків, де сто відсотків. От. І таким чином ви побачите, який у вас максимальний пульс. А далі, що нам потрібно, щоб розрахувати а, свої зони, це а, порахувати від свого фактичного максимального пульсу по формулам, порахувати ці зони. Ці формули ви зараз побачите ось тут внизу екрану, і сам тест з його структурою і з формулами, як розрахувати свої зони, я залишу під цим відео. Таким чином, по формулам ви розрахуєте від максимального пульсу свій анаеробний поріг і аеробний, і будете розуміти, в яких зонах е, вам тренуватись. Третій варіант – це піти у лабораторію і зробити е, тест з газоаналізатором на свій, е, свої зони. Це є максимально точним е, методом вимірювання пульсових зон. Тобто ви а, приходите в лабораторію, на вас там роблять е, попередні опитування, одягають таку маску на обличчя, це газоаналізатор, і ви біжите навантажувальний тест. Тобто там кожну хвилину підвищується навантаження до відмови. І виходячи із газоаналізатора, пульсу, там багато метрик іде, і ви отримуєте результат, який ваш, яке ваше максимальне поглинання кисню, де ваша, який ваш максимальний пульс, ваш аеробний, анаеробний поріг. Тобто це вважається еталоном. Тут ви будете сто відсотків знати, тренуватися потім сто відсотків знати свої пульсові зони. Але якщо у вас немає можливості фінансової чи фізичної зробити тест в лабораторії, зробіть хоча б ось такий тест, як я описав до цього. В... Просто вам потрібен, грубо кажучи, стадіон чи бігова доріжка, і, можливо, людина, яка вам трошки допоможе. Морально допоможе, що просто коли хтось є, хтось присутній, він вас трошки підстьобує, типу давай, давай, не здавайся. І це буде ще додатковим фактором викластися сто відсотків на всі свої сто відсотків. Що вам необхідно, щоб тренуватися по пульсу? Логічно, це пульсометр. Ось пульсометри є різних видів, але такі основні – це є нагрудний датчик і годинник. Що краще вибрати? Звичайно, і те, і те. Але а, якщо а, у вас немає там фінансової можливості, наприклад, зразу купити годинник, почніть хоча б з цього хлопця. Нагрудний датчик є таким досить точним елементом, бо вважається еталоном точності вимірювання. Він е, схоплює пульс більш раніше по зонам, ніж це робить е, оптичний годинник. Чи ну, там, оптичні датчики, є такі датчики, що на руки е, вішаються. Я раджу почати хоча б з оцього. Його можна законектити з телефоном, хоча б так бачити е, свій пульс, бачити більш, я б сказав, навіть більш свій точний пульс. Також дуже класний варіант – це годинник. Ви якось, умовно кажучи, ви коли їдете на машині, ви дивитеся на свою приборну панель, ви бачите свою швидкість, кількість обертів, розхід палива. Так само це є ваш бортовий комп'ютер, це ваш є тахометр, тобто ви дивитесь на руку і ви бачите всі свої показники в моменті. Тому насправді поєднання оцих елементів, воно є досить класно. Ось. Тому я раджу почати хоча б з цього і е, доповнити це вже потім годинником. Який краще вибрати датчик, годинник, я думаю, що це теж тема для окремого відео. Якщо вам цікаво, щоб ми зняли відео про е, пульсові девайси, взагалі про девайси, ось який годинник краще вибрати, чи які а, датчики краще вибрати, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Якщо набереться таких багато коментарів, то ми обов'язково знімемо таке відео. Якщо у вас є якісь питання, які стосуються теми цього відео, будь ласка, пишіть в коментарі. Я коментарі читаю і обов'язково відповідаю на них. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. До нових зустрічей в наступний четвер.